Так, хто там хоче собі нормальний тент для автомобіля? Не Китай якийсь там, не Елегант, не там Вітол, не Мілікс, то все китайщина галіма. Е, поляки роблять, е, фірма Кегель, мембранна тканина йде, дишущий матеріал. Після опадів е, конденсат, який збирається, він буде випаровуватись. От. е, Одягається все чотенько, підбираємо, бачите, по, по автомобілю, розгорнули, одягли, мотузочка ззаді, стягнули. Отак от, кармашек спрятали, до дисків можна ще зафіксувати петельки. Все, вітром не здує, буде стояти машинка надійно. Є різні варіантики, чотири варіанти: двохшаровий е, мембрана, трьохшаровий е, мембрана, трьохшарова криша, трьохшарова боковинка є. Перфект гараж, он самый топовый, чотирьохшарова криша, чотирьохшарова боковинка. Короче, на любой смак, на любу ціну, на любой, короче, кузов. <laughs> Вот, маємо. Так що запитуйте, по ціні зорієнтую, скажете, коли свій автомобіль, рік авто, по ціні зорієнтую. От, наявності завжди є, тому рекомендую якість. Кстати, ще гарантію даю двадцять п'ять тридцять місяців. От, так що запитуйте за номером телефону в шапці профіля або на сайті автобро крапка ю а.